Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 701 650 особин за добу 1260 і поранено 2 104 950 песиголовців за добу 3780, танків 9208 одиниць за добу 15, бойових броньованих машин 18581 одиниця за добу 43, артилерійських систем 20150 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 1245 одиниць, засобів протиповітряної оборони 996 одиниць за добу 2, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 18309 одиниць за добу 29, крилатих ракет 2631 одиниця за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 28 278 одиниць за добу 41, спеціальної техніки 3587 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!